Доброго дня, вітаю всіх наших підписчиків. Ми пару днів не знімали відео, бо дуже жара і пішла консервація. Е, І вже багато у нас понаписували коментарів, чи ви готовите їжу, чи ви кормите, чи ви даєте водичку. Готовимо, хоч і не знімали, але ми готовимо і кормимо і рано, і ввечері. Ось і сухий корм, і водичка, і всі е, наші тарілки, якими ми носимо. Це ми ранком несемо, а вечором буде друга порція. Так що не хвилюйтеся, в нас все добре. І ми всіх кормимо і всіх доглядаємо. Тільки щоб спала ця вже жара, бо вже невиносимо. Ми на п'ятому поверсі і дуже-дуже жарко. Дякую всім за просмотри, за коментарі. І нам потрібна допомога теж, тому що все дуже швидко розходиться. Кішок дуже багато і додавалися котенята в чужих домах. Ми вже і там пі- підгодовуємо, бо вони скелетні там. Всім дякуємо, всім, всім.